Доброго дня, Миколаїв, двадцять перше вересня, двадцять третій рік. Дякую, хто завітав на канал. Обов'язково зразу нажміть підписатися, тому що буде цікаво зараз і надалі корисна інформація. Обов'язково вподобайка. Поїхали далі по темі. Сьогодні у нас спека, була осінь, настало літо, велика спека за тридцять, мабуть, як на сонці до, до сорока. Сьогодні у нас лохина на огляді. Завершаємо по лохині ми в цьому році. То теж огляд, ну як завершаємо, на тому, що отримали в цьому році. Садили ми цю лохину. Буде відео саме по посадці. Не буду ні в що заглиблюватись по посадці. Коли і як садити лохину, з які я зробив вис-, виводи, висновки на півдні України. Дуже багато є рекомендацій, коли і як саджати лохину навесні, поранче, коли піде вегетація. Південь України, забудьте про всі рекомендації. Саджайте зимою, як тільки є плюсова температу-, температура, відразу саджайте. В який ґрунт, у мене є відео, заходите в списки відтворення, лохина. Там є на саме початку, саме перше відео, де я саджав лохину, цю саме немає. Ось ці кущі посаджені були зимою. У нас плюсові температури були зимою. Вибирайте, коли плюсова температура, повністю розпорошуєте, ні в якому випадку не розриваєте там, е, коріння, там надірвали і посадили. Повністю розпорошуєте весь ґрунт, в воді прям вимиваєте все оте, розправляєте коріння і саджаєте. Саджаєте в оцей ґрунт, який є там, як я його робив, як я його добував. Ось тоді ви тільки отримаєте на півдні України ось без от такого всякого капельного поливу. Поливалися вони всього-навсього при в цьому році, яка була спека, раза три. Серед літа, коли вже на пределі, як сказати, на вже і то, і то, і то. Ось ми можемо ринутись. Давно вони поливалися, ось, вже відразу волога. Дуже цей ґрунт добре тримає вологу, не потрібно. І ось саме отаким способом. Тому що коли л'єш, вода отут в мішковині отак ось стає, так стає, вона затримується і вона потихеньку впитується. Ось так ростуть ось ці Рослини лохини, які посаджені от таким способом, як я вам кажу. Розправляєте, вимиваєте весь отой старий ґрунт, розправляєте його в посадкову яму, не дуже глибоко, тому що в лохини все одно поверхнева коренева система. І дуже глибоко оті ями копать, блін, на п'ятдесят сантиметрів, сімдесят, немає смисла. У неї поверхнева коренева система, і дуже вона тоненька, і дуже вона як, як ниточки, як волоски. І вона не заглиблюється вглиб. Тож робити субстрат на таку глибину немає сенсу. Це по цьому, що в нас ось ростуть. Далі ми переходимо на інші. Ось рослини, які є відео, Патріот, Чандлер, які прекрасно на початку літа росли. Все в них було добре, навіть ми плоди з них з'їли. Але один нюанс, що ці рослини були посаджені тоді, як рекомендує весь інтернет. В, на початку весни. Весною, коли потепліло, щоб не підмерзло коріння і все остальне, ось вам і результат. Це рослини, які посаджені на початку весни. Теж є відео, як я їх саджав. Чому вийшло з ними так, розповідаю. Тому що на початку весни, хоча в одній рослині я вимив коріння, як я кажу, повністю все, ця посаджена рослина просто як в інтернеті. Беремо горщик, надриваємо, розриваємо, є як я саджав. І обидві рослини наприкінці літа не витримали. Не витримали, вони росли, були красиві, і вони пропали. Пропали, бо вони слабко вкорінилися. Вони слабко вкорінилися, ось тут я вже розривав. Бачимо, ось коріння, вони не глибоко. Ну, не встигли вони вкорінитися навесні. Так що саджайте лучше восени і вкривайте. А якщо зими такі, як у нас зараз зими, лучше зимою. Ось ми бачимо посаджені зимою. Це посаджене все навесні. Ось ці посаджені, ось дворічки, як я їх не проливав, не поливав, все одно вони. І це посаджені, ці дворічки теж садилися, не вимивалося, тому що я вже побоявся весною вимивати ґрунт, тому що Ну, навесні тепло. Вони вже йдуть в вегетацію. Потрібно саджати їх зимою. Не вимивав я, не вимивав, можливо. Хоча вон в той вимив, вона теж все одно, все одно засохла. Ось у нас тут лишилися такі ще більш-менш, які подають надію на життя. Ми їх поливали. Тут у нас це зверху, тут є як посадка. Тут не просто ґрунт, тут вирита яма і засипаний ґрунтосуміш. Ось отакі вони слабенькі. Це те, що не вимите коріння від того ґрунту, в якому воно себе почувало комфортно. Та й воно просто воно як мочалка. Воно виходить як мочалка. Ось тут я розривав. Ось це я було прохолодно, я його розривав, вже дивився. В нього коріння як були в горщику цьому, хоча я їх розірвав, ось так вони і лишилися. І коли субстрат, ось цей мій субстрат, ось, ось він вологий, то той субстрат повністю сухий. Не співпадають, так сказати, не переходить волога <laughs> чомусь. Ну, потрібно вимивати, потрібно вимивати і повністю хай воно росте в цьому ґрунті. Тому що воно не хоче з того комфорту вилазити, який її там зробили в горщику. Ось такі справи по лохині. Саджайте. Вже ми сюди шукаємо заміну, замовимо, посадимо нові рослини. Ось такі будуть гарні. Зимою їх обов'язково посадимо, знімемо відео. Купимо ми зараз, а посадимо ми зимою. І буде у нас рости лохина. Дякую за увагу. Беріть собі це на озброєння, кому цікаво. Спостерігайте далі за нашим каналом. Тут у нас ростуть будущі огляди. Ось актинидія, ківі прародич, так сказати. Ми вже в минулому році смакували, але це все буде інша тема. Інша тема про інші рослини. Дуже буде цікаво багато. Так що лайк, вподобайка і підписка. Слава Україні!